Ведмеді не сплять як слід узимку, а журавлі повертаються додому з теплих країв на кілька місяців раніше. Такі зміни у поведінці тварин не просто випадковість. Фахівці пояснюють, це наслідок не лише втручання людей у природу, а й порушення біологічного годинника живих істот.
Це все, ну, відбивається, по-перше, і на рослинному, і на тваринному світі. Ясна річ, що звичайно, швидше почнуть зацвітати і такі першоцвіти, і магнолії, квітучі дерева, і сакури. Я думаю, що це дуже пов'язано саме з тим, що піднялась температура. Ну, і цей сам процес, що називають потепління, глобальне потепління, воно дає свої результати. Щоб сказати, це позитивно чи негативно, це важко. Людина може тільки відслідковувати ті наслідки, які відбуваються, але вплинути на це неможливо.
Попри такі незвичні зміни, екологи радять не втручатися. Природа працює за своїми законами, і тварини підлаштовуються під нові умови завдяки своїм інстинктам.
Мені здається, що все це покладено, ну, багато мільйонів років в еволюційно злагоджений механізм функціонування живої природи. Природа сама вибере, як їй поступати, як бути. Людині головне не втручатись, не вмішуватись, не робити якісь штучні такі перепони. Ось це я можу сказати, що природа сама відрегулює.
Проте проблема не лише в кліматі. На думку фахівців, усе починається з наших дій. Екологічна свідомість формується з дитинства, у школі, в сім'ї, у спілкуванні з природою.
Людина повинна підлаштовуватись під це і робити все для того, щоб не заважати довкіллю, не заважати природі. Натомість тільки облагораджувати. Тому я говорю, що велике значення має просвіта, і ви дуже молодці, що такі теми піднімаєте і говорите. Головне нам, як педагогам, виховати дітей в тому, що ми, що б не робили, де б не займалися, які б посади не займали, завжди були знавцями природи, любителями природи і, головне, її охоронцями.
Місцева молодь також вважає, що важливо дбати про все живе навколо і підтримувати чистоту навколишнього середовища.
На даний момент і на даний час наша молодь дуже безрозсудньо ставиться до природи, тим, що викидає і мусор просто на узбіччя десь у лісах. А варто турбуватися. Якщо є десь мусор, бачите, що викинули, ліпше підняти, забрати, викинути де треба, не розкидувати всюди.
Закликають людей не забруднювати землю. Це так дуже недобре. Десь щось там, або мої знайомі, або я, якщо десь по вулиці десь щось бачу, я смітник, там підняла, викинула, то не є тяжко. То є як потреба така.
Кліматичні зміни дійсно збили природний ритм тварин, птахів і плазунів. Вони прокидаються завчасно, не мають достатньо їжі та швидко виснажуються. А якщо різко повернуться морози, то ті ж плазуни можуть просто не вижити. Фахівці закликають не бути байдужими, бережімо природу разом. Адже кожен з нас може почати з простих речей – не смітити, берегти ліси, підтримувати екологічні ініціативи. І тільки разом ми зможемо зберегти гармонію між людиною та природою.